М'ята, обліпиха, іван-чай, звіробій – ці та інші лікарські рослини збирає Степан Cенюк. Своє захоплення він перетворив на роботу. Підприємець працює в Коломиї вже близько 15 років. Зілля зазвичай знаходить у селах Прикарпаття. Із народним цілителем познайомилась Оксана Маруняк.
Коломиянин Степан Cенюк збирає і продає цілющі трави. Він – знавець зілля вже у третьому поколінні. Підприємницькою діяльністю зайнявся близько 15 років тому. За його словами, навіть фахівці часто радять хворим народну медицину. Лікарське зілля закуповують не лише коломияни, а й приїжджі.
Бо я маю велику практику за ці роки. Я можу діагноз людині встановити, допомогти кожній людині.
Зібрані лікарські рослини подрібнюють на спеціальному станку. Опісля їх сушать на теплому повітрі у затінку. Пряме сонячне проміння шкодить травам. Все це підприємець робить у домашніх умовах. Покупці часто беруть зілля для профілактики чи для косметичних процедур, каже цілитель. На продукцію Степана Cенюка поки не скаржились.
Я готую чаї такі, і лікувальні чаї, і для ресторанів, на Буковелі мене беруть чаї, в Яремчу беруть чаї. Всі ресторани Яремчі, в Київ беруть, в Одесу. У мене багато беруть чаї. Онкологічні хвороби багато людей, кашель, простуда, хвороби печінки, жовча. Дітям дуже допомагає цей енурез, не тримає мочі. Отакі. Шлунок, гастрит, язва, нирки. І навіть я готую мазі від псоріазу, від екземи, у мене є ці мазі, помічні мазі.
Фармацевти радять не зловживати народними методами лікування. Фабричне виготовлення, на їх думку, більш надійне. При легких недугах можна довіряти товарам цілителів, але ліцензованим.
Покупка на ринку не є безпечною, тому що коли ми продаємо в аптеках лікарські трави, то там <clears throat> потрібно знати так само дозування, як правильно заварити, яку кількість прийняти. На упаковочках це все є написано.
Оксана Маруняк, Вадим Дудін для подій НТК.